Привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про одного з найкрутіших помічників під час ремонту. Знайомтесь, це розміточний олівець picadry. Увага! Важлива інформація! Перед тим, як зняти це відео, я покористувався ним кілька місяців і хочу відмітити, що всі пункти, які я перечислю, задовільнили мене на сто відсотків. Пункт номер один. Він складається з двох компонентів – чохла і самого олівця, який дуже міцно тримається в чехлі. Як ви бачите, йому дуже важко випасти в будь-якому положенні, тому куди би ви його не закріпили і в якому положенні, він буде надійно триматись і легко діставатись при потребі. Спеціальна кліпса придумана таким чином, щоб вона надзвичайно міцно трималася до поверхні тканини. Верх ногами. Нічого не відбувається. Ні олівець не випав, ні чехол не відлетів. Друга найкрутіша функція. Його не треба заточувати. Один клік. Цього грифеля стає на тиждень активної роботи. Номер три. В комплекті. Номер три. В комплекті продається десять стрижнів, яких хватить вам на дуже довгий період часу. Номер чотири. Якщо вам потрібно нанести розмітку на документації і потрібна дуже тонка лінія, ви можете заточити його, оскільки в корпусі тримача цього олівця є лезо для заточування, і воно може бути тонке, як голка. На завершення, номер п'ять. В компанії picadry є величезний асортимент грифелів і інших розміточних маркерів. Тому обов'язково відвідайте їхній сайт, ознайомтеся з продукцією, це дуже цікаво. І я вам всім рекомендую мати такий олівець. Його не потрібно заточувати, ви не нервуєтесь, грифель не ламається і його хватає на дуже-дуже довго. Вдалого вам дня, підписуйтесь на мій канал, дізнавайтесь кожного дня багато нової інформації про будівництво і ремонт. А з вами був я, Микола. До наступної зустрічі!